З Новим роком!
З Різдвом Христовим!
Друзі, всіх вас вітаємо з новорічно-різдвяними святами та бажаємо мирного неба над головою.
Та здійснення найзаповітніших мрій.
У новому році у нашій студії ви побачите ще більше відомих українців.
Та дізнайтесь цікаві подробиці з їхнього життя.
І першою у дві тисячі п'ятнадцятому році до нас у студію завітає найгламурніша ведуча каналу один плюс один.
Обличчя Т С Н особливе.
Муза модних дизайнерів та навіть ювелірного бренду.
Ви не повірите, за опитуванням, проведеним на замовлення студії один плюс один, українці люблять її більше за братів Кличків.
Вишукана та завжди усміхнена.
Соломія Вітвіцька.
Повір у краще. Ти не один.
Соломія, доброго дня!
Доброго дня, з Новим роком, з Різдвом Христовим.
<laughs> Ой, і вас з Новим роком, з Різдвом.
Дякую, дякую.
Знаємо, що в дитинстві ви не дуже любили своє ім'я і м, любили представлятися Тетяною. Розкажіть нам, чому так?
Моя мама ненавидить це запитання, <laughs> і коли я про це розмовляю, насправді, тому що зараз я дуже пишаюся тим, що мене звати Соломія, і я знаю, що дуже багато зараз послідовників, скажімо так, моїх батьків, оскільки своїх дітей зараз дедалі більше людей називають Соломіями, навіть мої знайомі, подружки і так далі, всім подобається. Просто коли я була маленькою, чомусь це було досить так оригінальне ім'я, і насправді мені здавалося, що саме через це ім'я у мене якісь є проблеми завжди там серед діток, зокрема, тому що вони мені чомусь звинувачували у всіх там бідах, там, і хто винуватий, Соломія. Хоча я взагалі навіть там близько не стояла, але я завжди щось там чи перевернула, чи щось там пошкрябала парту, і от я чомусь це пов'язувала. От. Ну, насправді зараз я дуже щаслива, що мене звати Соломія, і що наші батьки були такими оригіналами, мене назвали Соломія, брата Северин, і відповідно, що е, ми
Таке дуже українські такі класичні, мені здається, імена традиційні.
знайшли, і вони от якраз дуже нам пасують. <laughs>
Зараз воно вам, я так бачу, подобається, воно вам до обличчя дуже.
Ну, справді, я думаю, що це треба дякувати.
Танею зараз уже не називаєтесь.
Ні, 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 ні.
<laughs> Вже Танечкою не представляєте.
Повернемося до новорічно-різдвяних свят. Відгуділи головні зимові свята, Новий рік, Різдво. Де були, що бачили? Поділіться.
Новий рік у Львові, ми їздили до мами і брата відпустили. Брат у мене ж військовий, і він таки його відпустили у відпустку, так що ми святкували у Львові, а потім на Різдво саме поїхали якраз у Яремче, там відбувався Winter Romantic Fest, тобто ми там варили кутю. Я вперше з чоловіком разом готувала вареники, ми плели дідуха, до речі, ми перемогли в конкурсі дідухів, так що у нас найкращий дідух.
Ну, ми вас вітаємо.
До речі, в мене чоловік киянин, у нього взагалі не було таких традицій, скажімо, українських, тобто торік він вперше скуштував кутю, цього року він ще її вперше готував, тому що я минулого року самотужки це все робила. От, і е, Конкурс куті перемогла цього року знову ж таки Ольга Сумська, а от з дідухом у нас вийшло ще краще.
Сумська професіонал в куті, так? З Борисом?
Так, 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 я так розумію, що ну, вареники вони теж наліпили досить багато, вони там найбільшу кількість.
Ну, хоч в чомусь ви перші, хоч дідух краще зробив.
Так. Дідух, дідух у нас був такий патріотичний, потужний, найкращий, <laughs> так, і за нього проголосували найбільше відвідувачів і гостей фестивалю якраз. Можливо, наступного року знову приїдемо з тими ж людьми якраз змагатися, підтренуємося трошечки.
Ну, бажаємо вам в наступному році перемогти Ольгу Сумську в готуванні куті.
<laughs> З варениками і з куттю.
<laughs> Так.
Ви, е, працюючи журналісткою на Т С Н, робили найбільше сюжетів в порівнянні з іншими журналістами. У нас така інформація. Скажіть, будь ласка, це м, настільки було бажання заявити про себе, чи ви просто дійсно любили цю роботу?
Ну, я е, вважаю, що професія журналіста – це якраз моя професія, тобто я в ній почуваю себе дуже комфортно і мені подобалося е, працювати. В той момент я була не одружена, не було в мене, скажімо так, сім'ї, і я могла приділити багато часу роботі. Тобто, звичайно ж, зрозуміло, що журналістам, котрі мають там родину дітей, то їм складніше там виділити багато часу. От, а в мене був, було час, натхнення, енергія, бажання, так що все, все, все було якраз відповідно, чому не скористатися.
Бажання.
І справді робила дуже багато матеріалів, було так навіть, що е, на, наприклад, там е, п'яту годину, на дев'ятнадцять тридцять і на нічний випуск робила різні сюжети з різних подій, тобто встигала. І е, мені це дуже подобалось насправді. І
То ви, напевно, кайф отримували від цього.
неймовірний кайф.
Ну, а редакційний відділ не шкодує зараз, що немає такого активного журналіста.
І скажу, трошки шкодували, коли я йшла у ведучі, але ну, насправді всі ж мають якось якимось чином розвиватися. І я все одно продовжую, якщо є можливість там знімати і робити матеріали, тобто це все одно е, в мене гарно виходить, і я це теж дуже люблю. А, скажімо, е, в той момент, коли я перейшла, скажімо, там на один плюс один, я просто відчула, що це мій канал, Т С Н – це мої новини, і я себе там почувала настільки комфортно, і я розуміла, що там є всі умови для того, щоб себе самореалізувати. Це найважливіше для мене, для журналіста.
Тобто нікуди з один плюс один тікати ви не хочете.
Ну, наразі я вважаю, що це кращий канал країни.
О.
І...
Інформація прозвучала на правах реклами.
Ну, слухайте, а от перейти в статус ведучої, це була ваша ініціатива чи ініціатива каналу? Все ж таки.
Це була ініціатива Тетяни Пушнової, котра в той момент е, працювала випусковим редактором е, нічного випуску, і вона створювала новий формат для е, новин о сімнадцятій годині. Вони робили такий е, зовсім інший формат, скажімо, такий світський табло щоденний, і, відповідно, е, вони шукали обличчя. І е, я з Тетяною давно знайома, бо ми ще на попередньому каналі разом працювали, вона редактором, я журналістом, і вона шукала, шукала цілий рік, а потім, як з'ясувалося, я ж поруч <laughs> була, і відповідно, що е, пройшла тракти, Олександр Ткаченко подивився з, з іншими людьми, котрі вирішували це питання, і вирішили дати мені таку можливість вести Т С Н особливе.
Тобто у вас самоцілі стати ведучою не було в той момент.
Ведучої не було, так, так.
Тобто це склались обставини, така доля.
Перед тим, скажімо, там була ще У мене така коротка епізодична можливість вести кінофайли і інші програми на каналі. Тоді було канал, канал кіно, а потім він переріс два плюс два. І я вела там теж такі рубрички невеличкі, але це було паралельно, скажімо, з тим, як я працювала журналістом, і ще потім е, вела навіть новини е, погоди. І вже коли вже стала ведучою Т С Н особливо, на все інше, скажімо, часу не було, тому що це щоденний е, формат, і крім того, я ще знімала багато паралельно, відповідно, що вести е, далі і е, на два плюс два програми, і Т С Н особливе, і зніматися, да, і знімати сюжети для Т С Н, і ще й е, погоду, то вже не було можливості.
Треба було щось обирати, так? Вже просто
Відповідно, було ухвалили рішення, щоб я вже була просто ведучою Т С Н особливе. Ну, час від часу ще знімаючи якісь там свої сюжети, але потім е, Т С Н особливе, скажімо так, у зв'язку з подіями в країні став не надто актуальним, і, відповідно, ми змінили е, формат, і ми стали звичайними новинами. Взагалі один плюс один розширив інформаційне мовлення, і ми транслювали найбільшу кількість там годин новин. <laughs> От. І у нас е, досі по цей час е, виходить формат Т С Н. Сподіваюсь, буде мир, буде перемога, буде можливість вже повернутися до нашого більш розважального формату. Зараз просто не на часі. Вітаю, шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я Соломія Вітвіцька та кореспонденти Т С Н готові розказати про останні події в країні.
Ну, а що стосується Т С Н особливо, ви там часто розповідаєте про деталі особистого життя зірок. А як от вам приємно, коли цікавляться деталями вашого особистого життя?
Я не скажу, що щось приховую, скажімо так. Тобто е, я відкрито роз-, показала свого чоловіка, показала своє весілля.
Президентська ложа Олімпійського стадіона переповнена. За хвилину просто на футбольному полі розпочнеться особлива церемонія. Соломія Вітвіцька та Влад Кочетков захотіли побратися на галявині і обрали для цього найбільший газон у столиці.
Я вважаю, що коли публічна людина дуже надто приховує своє особисте життя, вона цим якось показує свої, можливо, слабкі місця. Я не кажу, що на цьому варто робити якийсь супер акцент, але це твоя ахілесова п'ята, і е, все одно ти приховати цього ніяк не можеш сто відсотків. Відповідно, що краще вже розказати, щоб люди просто не вигадували собі якихось там зайвих моментів, там якихось чуток не розповсюджували, знають правду, відповідно, що немає сенсу щось там е, додумувати.
докручувати.
Так. Тому я, як теж людина вже публічна, не ма-, не бачу сенсу, щоб дуже щось надто приховувати.
А, до речі, ваш чоловік, він публічна особа чи він з іншої сфери трошки?
Ну, він мириться з тим, що у нього публічна дружина, він насправді ну, кліпмейкер, режисер, що в принципі само по собі має вже закладену якусь там свою публічність. Але тим не менше, зараз ми з вами спілкуємося, чоловік сидить за кадром.
Ми, я, ми, до речі, пропонували йому також бути в кадрі.
Приєднатися.
Ну, він не надто, скажімо, хоче позує для фотосесії, там, для якихось інтерв'ю, для нього це такий некомфортний момент, з яким йому доводиться миритися, але він такий досить в цьому плані мудрий, розумний, терплячий, і мені дуже
Вам пощастило.
Але до вашої публічності він нормально ставиться.
пощастило. Ну, звичайно.
Йому не ревнує, не ревнує до прихильників.
Ну, він розуміє, що це частина роботи, в принципі. Тобто були якісь, можливо, там моменти, але насправді він до цього ставиться з дуже великим розумінням, за що я йому шалено вдячна. <laughs> Він навіть з Wi-Fi не надто, ну, він, він завжди сміється, що це я такий фейсбукер <laughs> і проводжу час з Фейсбуком, але у нього є тоді можливість теж там щось попрацювати, можливо, там, якщо я відволікаюся на соцмережі. Ну, я це теж вважаю частиною своєї роботи, тому що ми дуже багато зараз вирішуємо питань, скажімо, через соцмережі і в тому числі там допомоги чи діткам, чи переселенцям, чи воїнам, чи пораненим. Тобто, в принципі, зараз Фейсбук – це така неймовірна сила, котра просто... Ми от вчора за якихось там п'ятнадцять-двадцять хвилин знайшли донорів для чотиримісячного хлопчика, який там в лікарні потребує крові, і дуже рідкісно чотири, четверта група з резусом мінус. І я не знала, але це справді проблема. І ми буквально за півгодинки знайшли, виявляється, що там дуже багато людей відгукнулися і вже немає цієї проблеми. Тобто соцмережі реально рулять.
Ну, а скільки часу проводите в соціальних мережах от, в день?
Ну, як запитати чоловіка, він скаже двадцять чотири години на добу.
У вас просто
Тому що ваші сторінки, ну, дійсно популярні, у Фейсбуку більше ста тисяч.
більше ста тисяч в Фейсбуку ми.
Там вже, вже сто десять, але просто е, це забирає багато часу. І я, ну, там, скажімо, вже так інтернет-залежна вже досить людина, і тому що е, я навіть там прошу деколи вибачення, кажу, що напишіть мені ще раз, якщо у вас там якесь нагальне питання, тому що я, наприклад, зараз два тижні намагалася взагалі там нікому не відповідати, нічого не читати, принаймні, щоб розвантажити голову, оскільки ти просто настільки багато інформації переварюєш щодня, буквально там щохвилини, там десь десятки листів, і е, окрім того, що ти працюєш так, там, е, з новинами в кадрі, і ти ще працюєш досить багато часу, тому що я сама веду повністю там всі свої сторінки, тому що деколи буває просто така втомленість уже і перегруз такий е, емоційний, я б сказала, таким чином, і вже ти не можеш реагувати на все ну, так швидко і реактивно, хтось ображається. І, ну, це завжди так <laughs> насправді.
Одним словом, попросимо ваших підписників не ображатись, просто Соломія сама відповідає особисто, тому, друзі, тіштесь, що вона вам особисто відповідає. Трошки почекайте, але зате отримайте особисту відповідь.
Або поставте ще раз питання, якщо воно там...
Або ще раз поставте.
Так, так, ще раз пишіть, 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 та, та, та.
Просто питайтесь, постійно пишіть, пишіть. Частиною вашого образу в Т С Н особливо раніше була яскрава червона помада. Згодом стилісти, шеф-редактори вирішили її змінити на більш спокійніший тон. От наскільки такі дрібні деталі впливають там на загальний рейтинг програми чи на загальний імідж ведучого?
І, ви знаєте, реагували по-різному. Спочатку критикували, що червона помада, потім, коли її забрали, почали писати, де червона помада.
Де червона?
Тому я скажу, що це, напевно, просто, ну, варто змінюватися час від часу.
Не всім не угодиш.
І е, всі зміни спочатку завжди викликають якісь таке трошечки Питання, а навіщо? От. Але, ну, звикають потім люди. І я насправді зараз дивлюся на той образ раніше і розумію, що зараз виглядаю краще. Я ношу завжди сукні і, звичайно ж, підтримую українських дизайнерів. Я вважаю, що українські дизайнери зараз взагалі молодці, роблять дуже гарні речі. Я давним-давно співпрацюю з Оленкою Бурбою, з Настю Івановою, з Юлією Поліщук. Зараз от підтримую таку донецьку дизайнерку Ксенію Господінову, котра, наприклад, поїхала з Донецька, ну, змушена була з окупованого Донецька, і от, щоб якось заявити свою позицію, відразу випустила патріотичну колекцію. І в неї дуже красиві речі, патріотичні, але такі ненав'язливі, еклектика така дуже сучасні, модерні і так далі. А, і ношу сукні, не ношу штани, <laughs> ношу сукні, і це, напевно, є головна фішка.
Це допомагає вам відчувати себе жінкою, чи ви просто так звикли?
Останнім часом так просто звикла, в мене навіть, ну, от на лижах можу кататися в штанах і на, і на конях, <laughs> а так, в принципі, завжди в сукні.
Не сукні.
Давайте, можливо, від коней, яких ви дуже любите, як ми бачимо.
У нас не рік коня.
Вже минуло, але тим не менше.
Так.
Повернемось до вас. Знаємо, що нещодавно ви спробували себе у великому кіно, зігравши в серіалі «Віталька».
Привет. А можна з тобою? Ну, мене звать Віталік, а тебе як? Аня.
Ви взагалі хто?
Я? Я? Я мужчина всей твоей жизни. И ведущий прогноза погоди. Да.
Новенький. Знайомимося, Соломія, ведуча Т С Н особливе.
Ти в телевізорі? Та та ладно, я всі еротичні канали передивився, що то тебе я там не бачив.
От, і чи плануєте
Мене ж плаче.
Велике кіно, була велика роль, головна.
розвивати себе? Чи плануєте розвивати себе в ролі актриси?
Мені це цікаво, я в дитинстві мріяла бути актрисою, але оскільки не було можливості мені поїхати в Київ, там поступати на театральну, то я поступила теж на гуманітарний такий факультет, журналістика у Львові. От, але я би хотіла спробувати, чи в мене взагалі є хист до цього. Тому якби в мене була якась там можливість, ми навіть думали над тим, щоб робити якісь там театральні постановки, ну в мене щось ніяк не склалося цього, ну, жодного разу, скажімо, кілька разів спроби були. Ще колись давно Проскурня хотів з телевізійних зірок робити постановку на Подерв'янського, і там у нас були тренування, і з нами займалися, і так далі, але потім щось не склалося. Ну, це було ще дуже давно, ще років, напевно, там сім тому. От, але після цього е, кілька разів думали, от, крім Вітальки і дубляжу е, мультику, <laughs> у мене щось більше якось наразі нагоди не було, навіть просто перевірити, чи є в мене Ну, взагалі, до цього якась схильність чи талант.
Зараз можна впевнено сказати, що Соломія Вітвіцька стала успішною, відомою телеведучою. Питання дуже банальне, його, його вам задавали, напевно, дуже багато разів і ще дуже багато будуть задавати.
Угу.
Але Бодік хоче його задати.
Хочемо, да, хочу, ну, не те, щоб хочу задати, просто хочу, щоб відповідь на це запитання почули наші люди, які будуть дивитися наше інтерв'ю.
<laughs>
От ваша формула успіху. Що потрібно для того, щоб досягнути таких висот? Тому що багато людей мріють бути телеведучими.
Ну, я не мріяла бути телеведучою.
У вас так сталося.
Скажу, що, можливо, це і є в цьому якийсь там заритий <laughs> рецепт. Я просто багато працювала як журналіст, як кореспондент. Ну, взагалі, дуже важливо, що, звичайно ж, потрапити, напевно, в тому місці, в той час, щоб якісь там зорі стали, <laughs> збіглися обставини. І в мене, напевно, теж так склалося, оскільки я вже була ведучою, але якось не скажу, що там була відомою ведучою, тобто склалося багато різних пазлів. Я потім стала обличчям ювелірного бренду, це теж дало свій результат. У нас був там такий дует, скажімо, з французьким дизайнером, ми створювали прикраси, і е, це дуже там теж підштовхнуло взагалі до такої популярності. Крім того, потім я була обличчям і е, амбасадором е, антиснідівської кампанії, теж такої соціальної, просвітницької. Тобто багато різних є моментів, крім того, що от зараз дуже важлива, як би там не казали деякі артисти, але громадянська позиція дуже важлива. Ти займаєш її, ти не можеш бути нейтральним повністю. Тобто в певному сенсі це теж для людей є знаковим, наскільки ти щирий, наскільки ти е, можеш, наприклад, пожертвувати певною частиною аудиторії, тому що все ж таки різні люди там тебе дивляться і можуть тебе любити чи не любити. А якщо ти займаєш вже конкретну громадянську позицію, то, звичайно ж, якась частина людей відсіються, котрі мають протилежну думку. Але
Якась починає, напевно, більше любити.
ну, все по-різному буває. Зараз взагалі такі дуже різні <laughs> люди, і кожен е, впевнений, що він правий, багато чомусь, от, зокрема, в соціальних мережах агресії, негативу, і кожен крок може сприймати як позитивно, так і негативно, але тим не менше, я думаю, що е, от така от впевнена твоя позиція, це теж є певний такий, як сказати, аргумент для того, щоб е, бути, я думаю, що індивідуальністю, тому люди люблять індивідуальних людей, люди люблять людей з позицією, тому, напевно, це теж треба враховувати всім артистам і всім публічним людям, як би там не було, але бути без позиції зараз неможливо.
Ну, теперішня ситуація багато в чому показала, хто є хто. Тому ми впевнені, що Соломія Вітвіцька, яка є справжньою україночкою, викликала ще більше любові, прихильність своїх глядачів. І хочеться на позитив, в принципі, ну, все щиро і природньо.
Робила не спеціально це. <laughs> Щиро.
Оце і формула успіху, про яку ми говорили, робити все щиро, природньо і з любов'ю.
Я думаю, що так, я думаю, що так. Хоча кажуть, що треба все-таки зірки, вони мають трошки дистанціюватися, вони мають трошечки якимось чином...
Ну, ви трошки далі сидите від нас.
Е- Ви мене сюди посадили.
Ну,
<laughs>
Могла сідати ближче.
Ну, не знаю, це питання до оператора-постановника.
Соломійчка, хочеться на позитиві закінчити, щоб ви отак новорічні побажання сказали всім, хто нас буде дивитися. Новий рік минув, але хочеться ще вітати і бажати всіх з Новим роком вітання. Тому від вас щось, декілька слів для глядачів.
Ну, хочу привітати всім з Новим роком. Я сподіваюся, що дві тисячі п'ятнадцятий буде роком миру, роком перемоги, роком якогось розквіту. І, напевно, хочеться побажати всім просто родинного затишку, оскільки я впевнена, що багато людей зараз розуміють, що родина, сім'я, дітки – це зараз найголовніше. І треба, звичайно ж, гуртуватися усім і заради того, щоб був такий якийсь спокій, гармонія в країні, всім нам над цим працювати і кожному, кожному окремо.
Сьогодні у нас в гостях була щира та відверта Соломія Вітвіцька.
Просто класно! А записали ми це інтерв'ю спеціально для спільноти «Типовий Франківськ».